Головна думка Конгресу, зміст і мета Конгресу – усвідомити, чим для нас є Євхаристія, що вона для нас дає, що вона несе, і її місце в нашому житті. То значить усвідомити, що Господь Бог не залишив нас, не покинув, що Він є серед нас в тих дивних постатях хліба і вина, в тім дарі, котрий ми називаємо Євхаристією. Весь час мої думки повертаються до тих геройських вірних, котрі в найважчі часи ніколи не стратили надії. Ті, котрі клали орнат на вівтар, якщо той костел був чинний, відкритий, але священника не було. І тоді не звершувалася Євхаристія, не звершувалася свята літургія, а люди клали фелон і молилися в духу. Яке то свято для них? То свято, може, їх багато вже немає, вони відійшли, але то їхня віра, їхня безмежна надія, їхнє безмежне уповання. І, власне, тих священників, котрі в більшості повернулися з сталінських концтаборів, вони були хворі, вони вже були виснажені. Як вони прекрасно працювали. І, власне, то є плід їхньої віри, їхньої вірності, їхньої тривалості, їхньої мужності. І для мене то є радістю, що ми знову говоримо так широко про Євхаристію, а вони нею жили. І то для мене найбільша радість. Пам'ятаємо, стільки років люди були позбавлені цього. Ми практично творимо все наново, хоча маємо тисячолітню свою історію, тисячолітню християнську культуру, але вона була жорстоко нищена, вона була скалічена. Тепер треба відроджувати все. І, власне, Євхаристійний конгрес, котрий ми сьогодні розпочинаємо, то є певна форма теж нормалізації нашого релігійного життя, тому що це щось натуральне для церкви, а в нас ще його не було. І так, що поволі повертаємось до нормального функціонування церкви. Kongres відбудеться цей тиждень, такий інтенсивних молитв, інтенсивних думок про Євхаристію. Але найістотніше, найважніше буде по тому ті плоди Конгресу. Ми на то найбільше розраховуємо, що наші вірні ще раз усвідомлять, чим для нас є Євхаристія, центр нашого духовного життя.